Привіт, друзі! Сьогодні недільний такий чудовий день і така прекрасна погода. Будемо рано йти на зібрання. Зараз хочу вас привітати і показати свій дворик. Чорнобривчики мої. Моя калина. Тільки виходжу з дому, а біля порогу в мене така прекрасна, чудова калина. Калина символізує нашу рідну неньку Україну. Таку ж красиву. В дворі ростуть в нас такі великі туї. Ой, високі, одна, мабуть, десь приблизно п'ять метрів. Лимончик в мене є. Лимончик. Лимончик. Такі квіточки.
А це не є.
Я вже прийшла.
Вже прийшла, я бачу, що вже прийшла.
Так. Давайте я вас зніму.
І що я такого на сонці?
На пам'ять, на пам'ять.
На пам'ять, де це ти там в парку, де це є.
Ну, тьоть Сіма.
То може тут волу. Але я
Так.
за сім коротко на сонці.
А ну давайте, давайте сюди. Он, або вставайте отам. Біля зелені, біля зелені.
Ну, то може за сіно, щоб змиритися.
Отут. Так, все.
Ні.
О. Так, то тіть Сіма. Привіт, Ютуб. Сьогодні неділя, я на зібранні. Приїхали на зібрання в нашу церкву. Це наш дім молитви. Це наш дім молитви.
Галинка, привіт!
Подорожали чуть ли не в два рази. Того року були що там три з половиною, а цього року стоїть п'ять.
Такі розочки.
Вони вже в горах. Якщо навіть їх не ставити, їх складати,
Це моя сама класна сестричка Тетянка. Привіт.
Ну, Ярослав постійно він бере, поміняв, і тут у нього хватає на два. Тут такі ж не роблять на вулиці. Що, блядь, але там розвернувся і опять шипнув.
Добрий день, добрий день вам.
Добрий день.
Привіт, Ютубе. Я обходжу свій дворик, любуюся, любуюся калиною своєю червоною, квіточками, чорнобривчиками. Такий куточок в мене, мистецтво таке моє. Я вже розказувала, що оцей столик символізує прапор нашої України. Це чисте блакитне небо і сита, родюча земля. Я бажаю це кожному дому і мир кожному серцю. Так, молюся щодня, щоб був мир в нашій Україні.
Скільки гине людей. І закликаю кожного, щоб кожен з нас молився за мир в Україні. Такі квіточки в мене тут. Сонячний день, такий дуже люблю, коли цвітуть квіти. Вже серпень місяць і багато-багато квітів перецвіло. Поки що можна милуватися. Привіт, Ютубе! Сьогодні недільний день. Я тільки що прийшла з зібрання, прийшла з церкви і молилися за мир в Україні, за мир в кожному краї. Вірш, мир, молитва за війну. Боже, ти поглянь із висоти, нашу Україну захисти. В цей тяжкий хвороби час молим, зглянься ти на нас. Хоч ми можем нарікати і тобі не довіряти, та ми просим, нас прости. Люд до себе наверни, поможи всім свято жити, щоб тебе нам не гнівити. Від неправди і гріха хай спасе твоя рука, хай твоя любов свята приведе до ніг Христа, хай потішить серце знов твоя милість і любов. Господи, Тебе благаєм, зглянься Ти над нашим краєм, від хвороб, гріха і марноти нашу Україну захисти. Амінь.
Моліться всі за мир в Україні, щоб дійсно був мир між нашими країнами. Не живіть так, щоб наче хата ваша була з краю. Думайте про мир, моліться. Ми, українці, ми хочемо миру і з Росією, і з усіма людьми. Якщо це можливо від вас, то майте мир з усіма людьми. Пока.